Сьогодні ми вийшли на акцію проти Вілкулів. На моїй табличці написано «Never Vilkul». Це означає, що ніколи не було круто, ніколи не буде круто і не є круто з теперішньою нашою владою. Ми бачимо, так само ми написали на табличках, що ми бачимо корупцію, йдіть до біса. І також у моєї сестри написано те, що коли вони прийшли до влади, їй було 5 років, сьогодні їй 19. І я постійно чую, що вона хоче поїхати з міста, і я бачу, як їдуть молодь з міста, я бачу так само корупцію, тому що я моніторю закупівлі, я бачу, що відбувається з кладовищами, я бачу, що відбувається з сектором почесних поховань. Це все дуже сильно болить і це все вже дуже сильно набридло. Хочеться змін, хочеться, аби ця влада пішла. Дякую.
Кривий Ріг не заснований в 1775 році. Що в 1775 році було знищена Запорізька Січ в червні місяці. Було знищено українське козацтво. Знищили Запорізьку Січ, розоружили козацтво, хто не згоден, виселили на Кубані далі. І поставили тут свою владу. Ось це ми зараз влада хоче це святкувати. 250 років знищення українського козацтва. Ми зараз місту подарували банери. "Кривий Ріг без Вілкула". Це наш подарунок. Хай знають і бачать, що криворіжці все знають, розуміють, і нас ви дурити не будете. Друге, зараз ми з вами приймемо три звернення. Ми пропонуємо вам прийняти три звернення.
Наше звернення до Голови Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення про те, що розглянути звернення членів Криворізької міської територіальної громади, учасників акції "Кривий Ріг без Вілкулів" від 31.05.2025, провести перевірку діяльності державного комунального підприємства телерадіокомпанія «Рудана» щодо відповідності вимогам закону України про медіа від 13.12.2022 та звернутися до суду для скасування ліцензії і реєстрації державного комунального підприємства телерадіокомпанія.
Звернення адресоване Національну Раду національної безпеки і оборони України. Звернення про слабкість центральних органів влади України поновити конституційний лад у місті Кривому Розі, який був повалений 24 лютого 2022 року адептом руського миру, другом помічника фашиста Путіна Владислава Суркова, керівником фракції партії регіонів у Верховній Раді О. Вілкулом, який створив у місті Кривому Розі проросійський анклав, де не діють Конституція, закон України, а влада перейшла від батька Ю. Вілкула до сина О. Вілкула. Негайно поновити конституційний лад у місті Кривому Розі після його повалення і захоплення влади групою осіб Вілкулом, Третьяк, Піскунов. Четверте. Зобов'язати Офіс Генерального прокурора України.
Оці всі мої побратими загинули, їм дали за заслуги перед містом третього ступені. Нещодавно нагородили той Рудани, яка прославляє не Кривий Ріг, а Вілкулів. Так хто заслуговує на яку нагороду? Я вже не кажу, що ось 6 травня ховали побратима. І ми зустрічалися, якраз був день піхоти. Ми якраз ті, хто першим зустрічає ворога. Так от, з одним побратимом розмовляв, за 3 роки, до речі, я тоді якраз з Донеччини одного привіз, іншого забирав, так от за 3 роки його викликали на нагородження. Ніхто з вас не здогадається, чим його нагородили. А? Павербанком. Я кажу, дали б уже бубл-гум, ну вже питається, за що? За те, що вони намагались здати Кривий Ріг, що в 2014 році тут триколор біля міськради висів. Що він із Сурковим домовлявся, щоб ми перемогли на виборах, все йде по плану, а решта не по телефону. Це все, скажімо так, чомусь їх кришують всі, хто тільки може.
Провокують народ до самосуду.